Знаєте, раніше, от коли мені було там 15 років, 16, була мода ходити зимою там в капронових колготіках, в короткій спідничці або в шортиках. І раніше це так було, пам'ятаю, там 10 градусів морозу, 15. І я просто йду в цій коротесенькій спідничці, на шпілечках, чуть ли не падаю, але нормально, тримаюсь. Головне, щоб подобатися людям, щоб виглядати красиво. Оце раніше було таке, знаєте. Зараз абсолютно пофіг. Головне, щоб мені було комфортно. Ви зі мною погоджуєтесь? Я думаю, це багато в кого зараз так. Всі переросли і дивуються, як це так раніше можна було, я могла там ходити у кожанці якійсь там напівроздягнута.